Друзі, всім привіт! Сьогодні 26 червня. Я хочу показати, що ми зробили. Тут ми підключили воду, пустили шланг, щоб була тепла вода. Вчора тут ямки ось такі накопали і посадили огірки. Тут ямка є, тут ямка і тут ямка є. І так наздовж. Деякі кущики вже є більші, зараз покажу. Давно відео не записував. Ось такі вже є маленькі огірки. Тут в ямках є. Тут я садив, треба буде прополоти. Теж тут є маленькі, де я тут бачив. Ось тут є малесенькі. Тут є два. І так наздовж. І тут ще таку ямки копали і садили. Це у нас кущик бульби. Це наша картопля. Ось так вона зараз виглядає. Вчора кропили. Два рази вже кропили. І далі йдемо, покажу стаканчики. Ось який огірок великий. Щовечора поливаємо. Тут шланг на теплу воду. Воду тягнемо з того бака. Бак має 1000 літрів. Тут наша морква. Тут буряк. Тут буряк червоний. Тут цибуля. Тут воду грію. <clears throat> Тут стаканчики висаджую. Сорт клері. Клері, там далі Азію покажу.
Ось такими штуками я припинаю, щоб стаканчики не падали, коли вітер великий є. Там, тут ще є стаканчики. Тут у нас сорт Амі. Ні, брешу, це у нас полка. Вусів накидав дуже багато, тільки на стаканчики висаджую. Так що полка кидає багато вусів. Тут в стаканчиках. Тут ще треба буде висаджувати всі пагони. Тут ось скільки ще є. Це все буде в стаканчики. Це все вуса. А це у нас сорт Амі вже. Бріли багато не буде. І тут я висаджую сьогодні Азію. Стаканчики. Ще трошки, там закінчення. Але раз посаджу, бачу, нові пагони знову будуть. Так що в мене буде в стаканчиках розсада. Стаканчик біля стаканчика. Тут в стаканчиках. Тут ще навіть є цвіт. Ось так воно виглядає. Роботи багато. Але думаю, запишу на 5 хвилин відео і покажу на YouTube. Тут пагони. Тут ще заскоро. Це у нас все стаканчики. Поливаємо кожен день.
Ось такими штуками. Дротики такі. Я пришпилюю ось так. Раз. І все. Тут фасоля. Там ще є сорт Мурано. Це у нас Мурано. Не знаю, чи видно. І далі у нас йде Кабріло. Це у нас Реми. Земля дуже тверда. Треба поливати зараз. Ось таке відео на сьогодні. Землю я беру звичайно. Ось така земля. Я на стаканчики. Земля як пух, якщо видно. Торфи не маю. Даю землю. Пишемо коментарі, чи ви садите стаканчики, чи в касетки. У мене в стаканчиках. Там, де та лійка є, там вже буде закінчення по першому разу. Далі починаю з Альби і з Амі. Дощу нема, погода суха, полуниця сохне. Треба хіба поливати водою. А огірки як зійдуть, все буду показувати у відео. Там, де є ті ямки.
Садили по 3, по 4. Так навкруг садили, навкруг патичка. Тут, тут, тут. Земля тверда. І тут ще в мене є огірки в касетках. Теж поливаю. Не знаю, чи будуть, чи не будуть. Як будуть, покажу. Ось таке коротке відео на сьогодні. А кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Далі може буде збір огірків, продажа і так далі. Всім до зустрічі. Далі буде.